Дійсно, ситуація досить непроста, і якщо ми говоримо про 1 мільярд гривень, то сподіваємося, що ці кошти в першу чергу ефективно будуть перенаправлені і будуть команди людей, які готові серед прифронтових громад і ВЦА, які готові будуть правильно і швидко спрямувати їх раціональне використання. Що мається на увазі? Ну, якщо ми говоримо з вами про відновлення мереж теплопостачання та водопостачання, це означатиме, що потрібні фахівці, дійсно ремонтні бригади, які зможуть працювати і активно включитися в роботу. Ми ще не забуваємо, що для того, щоб вони розпочали, мають провестися всі процедури, і відповідно ці кошти мають отримати виконавці робіт. Тобто ми говоримо про паперову бюрократію, то це означатиме, що грудень, який є досить складний, ця паперова бюрократія має бути оперативнішою. Для цього мають бути фахівці, які швидко будуть приймати рішення. Ми дійсно маємо проблеми у великих містах в тому, що немає світла, немає, а відповідно немає води і немає тепла, і велика кількість українців все ж таки, які готові жити на цих територіях. Ми зараз говоримо за велику частину Запорізької області, Дніпропетровської області, Харківської, Чернігівщина, які, в принципі, якщо місцеве самоврядування забезпечить їм базові такі речі, як житлово-комунальні послуги у вигляді води, електрики, то вони готові продовжувати працювати. Якщо ж цих речей немає, то відбувається внутрішня міграція в інші краї, в інші точки України, і тоді це для держави теж нові проблеми. Тому перше, це є забезпечення діяльності водоканалів там, де це можливо, подача тепла, резервні генератори, створення ще більшої кількості оперативних бригад, які зможуть екстрено виконати ті роботи, які можливо. Є, на жаль, такі роботи, які так і не зможуть взимку зробити, тому що обстріли, як мінімум, і, на жаль, деякі території залишаться без тепла і без води. Це дуже прикро. І другий момент – це є ще створення додаткових укриттів, посилення закладів медицини, які готові приймати людей в зимовий період часу, посилення безпеки критичної інфраструктури, такі як, значить, котельні, такі як водонапірні станції, такі як пункти обігріву для того, щоб люди могли отримати базовий набір послуг.